Ребенок – это радость и счастье для родителей, и в то же самое время большая ответственность. Ответственность за то, каким вырастет этот маленький человек. Никто из нас не рождается воспитателем. Секреты воспитания не передаются по наследству, как цвет глаз или волос. Но освоить их совсем несложно, а мы готовы помочь вам в этом.
У цьому випуску програми «Як навчити мити руки, коли дитині потрібен логопед», а також на вас чекає космічна подорож і багато іншого. Програма виходить за підтримку Центру розвитку для дітей «Школа радості» Олени Чернявської. Школа радості Олени Чернявської. Радісна дитина, щаслива родина.
Вспомните первые месяцы жизни своего малыша, хаотичные движения рук, которые постепенно научились хватать игрушку, погремушку, ложку. Так маленький человек развивает свою мелкую моторику. Хотите, чтобы ваш малыш побыстрее заговорил? Помогите ему тренировать и развивать свои пальчики.
Вашому малюкові виповнився один рік. Він вже непогано володіє руками. Може взяти будь-яку іграшку рукою, пальцями або всією долонькою. Для того, щоб рухи ручки дитини стали ще більш досконалими, надайте їй можливість маніпулювати з усілякими предметами, різними за формою, фактурою, матеріалом поверхні. Починати роботу краще з вправ, які містять елементи масажу, наприклад, гри «Водичка». Корисним і захоплюючим заняттям будуть вправи з крупою. Така вправа не тільки сприяє розвитку дрібної моторики, але й масажує ручку вашого малюка, розвиває його тактильні відчуття. Запропонуйте малюку заховати іграшку в сухому піску, а потім знайти її. Це теж тренування для пальчиків. Малюкам подобається гратися з предметами, що їх оточують. Тренажером для рук можуть стати і кришки з пляшок, і прищіпки, і різні за розміром коробки. Більш складні вправи пов'язані з вмінням взяти предмет іншим предметом, викласти овочі на таріль за допомогою лопатки, піймати рибку з басейну. Для досягнення результату виконувати вправи необхідно щодня по 5-7 хвилин. Виконуючи пальчиками різні вправи, дитина досягає гарного розвитку дрібної моторики рук. Це не тільки робить сприятливий вплив на розвиток мови, але й готує дитину до малювання, а в подальшому і до письма.
Многие родители считают, что пока ребенку не исполнилось 5-6 лет, не стоит обращаться к логопеду, думают, что он сам выговорится. А когда наступает время идти в школу, логопед с удивлением восклицает: «Где же вы были раньше?» Так когда же обращаться к логопеду? Чтобы ответить на этот и другие вопросы, мы пригласили известного логопеда, руководителя Центра развития и коррекции речи «Лалио» Ирину Коваль. Здравствуйте, Ирина!
Здравствуйте.
Когда, в каком возрасте следует обращаться к логопеду?
За консультацией к логопеду следует обращаться родителям уже годовалых детей, в том случае, если у мамы прекрасно протекала беременность, роды и первые месяцы жизни ребенка. А если беременность протекала с угрозой, роды были сложные и ребенок находился на учете у специалистов неврологического профиля, то обязательно необходимо обратиться за консультацией к логопеду с целью исключения неправильного формирования речи у ребенка в дальнейшем.
Как родителю определить, нужен ли ребенку логопед?
Существуют нормы речевого развития. Если ребенку исполнилось 3 года, он может излагать собственные мысли. А вот если малышу уже 5 лет, он правильно произносит все звуки родного языка, у него сформировано фонематическое восприятие, слоговая структура слова и грамматический строй речи. Если такого соответствия не существует, то необходимо обязательно проконсультироваться с логопедом с целью выявить, ребенку необходимо развитие или коррекция речи.
Могут ли родители заниматься с ребенком самостоятельно?
Да, конечно, могут. Только самое главное выяснить, ребенку необходимо развитие или коррекция речи. Если необходимо развитие, то это всецело в силах родителей, а если коррекция, то только под наблюдением и помощью специалиста-логопеда. То есть специалист обучает ребенка поэтапному правильному произношению звуков, а родители в домашних условиях закрепляют полученный навык.
Какие упражнения помогут улучшить качество речи?
Существует комплекс артикуляционной гимнастики. Упражнения подобраны таким образом, чтобы равномерно были укреплены мышцы щек, губ, нижней челюсти, языка и мягкого неба. Есть правила выполнения артикуляционной гимнастики. Она выполняется в хорошо проветренном помещении, стоя или сидя перед зеркалом. Спина должна быть прямая, плечи расслаблены, дыхание спокойным.
Ці вправи допомагають дитині краще відчути свій артикуляційний апарат і навчитися їм керувати. Це перший крок до досконалого мовлення. Вправи виконуються перед дзеркалом, і кожна вправа триває 5-7 секунд.
Для того, щоб покращити чутливість та рухомість артикуляційних м'язів, дитині пропонують спеціальні вправи, демонструють картинку і пропонують за допомогою артикуляційного апарату губ, зубів, язика, носової та ротової порожнини зімітувати зображене – посмішку, хоботок, млинці, годинник, гойдалку, конячку.
Для того, щоб дитина успішно оволоділа читанням і не плутала букви на письмі, треба звертати увагу на розвиток слухового сприйняття дитини. Розвивати слухову увагу можна завдяки простому олівцю.
Дитина закриває очі, логопед створює звуки за допомогою олівця. Стучить, наприклад, по столу або по дзеркалу, або по стільцю. Дитина потім вгадує, звідки звук.
Деякі мовленнєві звуки дуже схожі між собою. Для того, щоб дитина не плутала їх на письмі і у власному мовленні, треба навчити її знаходити місце звука у кожному слові.
Логопед показує дитині картинку, чітко називає їх, а дитина повинна сказати, чи є у цьому слові заданий звук і де він знаходиться – на початку, всередині чи в кінці слова.
На какие именно моменты в развитии речи стоит обратить внимание?
Очень важно развивать у ребенка слуховое восприятие. Это умение на слух различать различные звуки. Первый месяц жизни ребеночка – это комплекс оживления, когда ребенок реагирует на мамочку. Когда появляется гуление, лепет, очень важно поддержать ребенка в его первом речевом общении. Речь взрослого в такие моменты должна быть четкой, внятной, грамотной, эмоционально окрашенной. Очень важно научить ребенка произносить все звуки родного языка правильно, а также слышать, слушать и контролировать собственную речь. Таким образом, ребенок, который идет в школу, должен произносить все звуки родного языка правильно, а также у него должен быть сформирован грамматический строй речи полностью.
Спасибо, Ирина. В следующей программе мы поговорим о закаливании, его роли в укреплении здоровья ребенка. Часто родители сталкиваются с проблемой, как сформировать привычку вовремя мыть руки. Возможно, вам помогут наши советы.
Існує безліч захворювань, яких можна уникнути, якщо вчасно помити руки. Важливо не тільки навчити мити руки малюка, але й зробити так, щоб він сам задумався про всю важливість процесу гігієни. Для цього, наприклад, використовуйте сюжетну рольову гру «Лікар Айболить», яка доведе, наскільки важливо часто мити руки. Покажіть дитині у мікроскопі тих істот, які знаходяться на немитих руках. Втім, не варто лякати дитину страшними історіями про те, що вона може захворіти, якщо пропустить один раз миття рук. Діти розумніші дорослих, і вони роблять швидко свої власні висновки.
Вымой руки.
А чего же их мыть-то? Ведь есть все равно нечего.
Після того, як дитина один раз не сходить помити руки і не захворіє, вона вирішить, що всі ці історії вигадані і мити руки зовсім не обов'язково. Тож миття рук повинно стати корисною звичкою. Слід покроково пояснити увесь процес, як правильно вимити руки. Вище закатати рукави одягу, підставити руки під струмінь води і намочити їх, взяти мило в руки і намилити руки до появи піни, потерти рука об руку, змити великою кількістю води піну, перевірити те, наскільки якісно вимиті руки, витерти їх сухим і чистим рушником.
Після 2 років дитина буде вже сама в змозі помити руки. При митті рук слід перебувати поряд з малюком і стежити за процесом. При необхідності допомогти помити руки милом у важкодоступних для цього місцях.
Каждый, у кого есть ребенок, учится творить чудеса вместе с ним. Наш мастер-класс для тех, кто хочет подготовить необычный подарок.
Цей яскравий мак ви можете виготовити разом з дитиною за допомогою техніки мокрого валяння. Мокре валяння названо так, тому що для звалювання волокон вовни використовується мильний розчин. Виникло мокре валяння або валяння руками в країнах, де були одомашнені вівці й кози. Існує легенда про виникнення мокрого валяння, що відсилає нас в стародавні часи. Вона свідчить, що на подвір'ї господаря серед інших тварин були вівці, яким доводилося жити в дуже тісних приміщеннях. Вовна овець падала на підлогу, просочувалася вологою, і вони ще й топталися по ній копитами. Згодом навесні вівці покинули двір, а на підлозі залишився перший валяний килим. Для виготовлення цієї квітки вам знадобиться червона і зелена вовна, мильний розчин, бамбукова скатертина, сітка, чорні нитки, шматочки чорної шкіри і, звичайно, ваші руки. Мильний розчин для мокрого валяння можна зробити самому або використовувати готове рідке мило. Сформуйте з вовни майбутні пелюстки маку. Коли вовняні пелюстки розкладені, накрийте їх сіткою і змочіть мильним розчином. Техніка мокрого валяння дуже проста, потрібно всього лише терти полотно руками в різних напрямках. Слідкуйте, щоб вовна постійно була просякнута достатньою кількістю мильного розчину. Якщо сітка відходить від полотна, а вовна не зміщується, можете акуратно знімати сітку, перевертати полотно і валяти його з виворотного боку. Коли ви закінчили валяти, сполосніть виріб теплою водою, щоб вимити надлишки мильного розчину. Від дуже холодної або дуже гарячої води виріб може втратити форму і дати усадку. Викручувати готове полотно теж не варто, краще покласти його на решітку і дати стекти, а потім просушити. Коли пелюстки майбутньої квітки підсохли, їх треба ретельно розім'яти руками, надаючи виробу форму. Приступаємо до виготовлення серединки квітки. Для цього потрібно взяти пасмо зеленої вовни і згорнути її в клубочок. Клубочок змочують у мильному розчині і добре валяють. Зверніть увагу, під час валяння виріб може зменшитися в 2 рази. Зелену вовняну кульку промийте водою і підсушіть. Останній етап – зборка квітки. Для цього зелену кульку декорують чорними нитками, а на пелюстки квіти приклеюють шкіряну серединку і зверху вовняну декоративну кульку. Така квітка може стати частиною великого панно або оригінальною прикрасою для одягу. Спробуйте, і у вас обов'язково вийде.
Мы можем научить ребенка считать и писать, плавать, играть на фортепиано. Единственное, чему мы не можем его научить, это делать это талантливо.
Знайомтесь, Єгор Монаков, йому 4 роки. Єгор любить гратися з машинками і брати участь у театральних постановках. Він мріє стати космонавтом і подивитися на інші планети. Якось він розглядав небо у телескоп і побачив маленьку планету. Це була планета маленького принца. Там був діючий вулкан, який принц чистив кожний ранок, бо вулкан допомагав принцеві приготувати сніданок. А ще баобаби, з якими маленький принц воював, щоб вони не розірвали планету своїм корінням.
Есть такое правило, что поутру умылся, привел в порядок и начал приводить в порядок свою планету.
Але головним скарбом маленького принца була його троянда. Її він поливав і ховав від вітру. Якось принц і троянда посварилися, і хлопчик відправився у далеку космічну подорож. На одній з планет принц зустрів баранця, який хотів з'їсти троянду. Щоб запобігти цьому, принц вирощував для баранця траву і годував його. А ввечері малював яскраві картини і вчив нові мови, щоб розповісти баранцю про свою планету.
This is my planet. This my throne.
На цій планеті принц побачив багато троянд, але зрозумів, що його троянда йому найдорожча.
Случайный прохожий скажет, что моя роза точно такая, как и другие. Вы тех, кого приручили. И я ответил за свою розу.
Бо головного очима не побачиш, головне бачить тільки серце.
Что главное в воспитании детей? Может быть, чтобы они не замечали этого воспитания, а росли и развивались на радость своим близким. До скорой встречи!
Програма виходить за підтримку Центру розвитку для дітей «Школа радості» Олени Чернявської. Школа радості Олени Чернявської. Радісна дитина, щаслива родина. У наступному випуску ви дізнаєтесь, як розвивати логіку з пелюшок, як навчити чистити зуби і майструвати оберіги.